Ну що, народ, всім привіт, всім доброго дня. Ранок знову починається у нас не з кави. Кава тільки для юмзика. Доїздився до того, що вже лишилося 2 см солярки. Думав тільки, щоб хватило досіяти ввечері. Вже ніч була. Стану так, щоб було видніше. Що у нас сьогодні? Новий день, нова задача. Будемо досівати ту діляночку, яку нам віддали, яка була ще не розроблена. Але раді тої діляночки треба нам відцепити сівалку, вцепити диски, поїхати розробити, приїхати вцепити сівалку, поїхати засіяти. Ну, якось так. В принципі, це не є проблемою, просто треба стати і зробити. Що скажу? Ходив, дивився, як ми посіяли ночі, в принципі, більш-менш нормально. Пшениці якби так особо немає зверху, так як була того року. За колесом основному. Цепочок робить свою справу. Стопудово робить свою справу. Все. Зараз заправляємося, перечіплюємося, газуємо, розробляємо, покажу вже в роботі, як все буде. Погнали.
Так, народ, виїхав я на діляночку, яку мені віддали. Віддали мені їх дві. Це одна із них. Показуємо її вид, яка вона до обробітку. Тут люди обробляли город, садили помідорчики, огірочки. В принципі, все, що їм треба було. А це навіть дині, а не огірочки. Кабаки не позабирали. Ну, це таке. Тут є бур'ян трохи під край. Думаю, ми його вберемо. А, кавунчики є. Кавунчики, деньки, все, що хоче. Так, що робить дискова наша? Ну, тут понятно, земля вироблена, один прохід і взагалі шикарно. Так, а ось тут, де лишили, помідори були. Ось така красота. Як красота. Трохи рештки лишаються, але то не страшно, мені воно нічого не повлияє. Морква є. Йо-моє. Морквочка, помідорчики. Все, що хоче. Так, ладно, працюємо, покажемо, як вийде воно в фінальному результаті. Якось так. Ну що, все. Рештки зверху, помідори трохи всередині. В принципі, загальний фон красивий. Мені подобається. Якби все так розроблялося, як тут. Раз, два і все. І діляночка класна. Поїхали далі, покажемо другу діляночку, яка там, звісно, трошки гірша. Ну нічого, поїхали. Так, а ось друга діляночка. Так, дивимося, який ліс, бур'ян. Насіння тут, звісно, валом. Нічого. Я думаю, ЮМЗик з ним справиться. І буде тут все добре. Зараз в два сліди я його перемішаю. На слідуючий рік воно все викропиться. І буде добре. Цілина. Декілька років люди не обробляли його. Можна сказати, цілина. Але розробляється, я вам скажу, земля волога. Тут у бур'яні краща волога, ніж там, де вироблена. Ну, якось так. Ось так виходить. Це в перший слід. Зараз пройдемо ще в другий слід, по другій діагоналі. І подивимося, як воно буде. Працюємо. Так, ну що, два сліди. В принципі, виглядає ось так. Це все перемішано. Хай бур'янчик сходить, зимує. Весною ще одна дисковочка, і тут в мене буде овес.
А на наступний рік вже буде воно краще. Бачили, яке було, і видно, яке стало. В принципі, все, поїхали. Беремо сівалочку, треба ту одну діляночку, де хороша, посіяти пшениці. І з пшеницею у мене буде все. Все, поїхали. Що, народ? Остання діляночка у цьому році нашої посівної. Що вам скажемо? Скажемо, це дуже класно. Зроблено так, що аж любо глянути. Дивіться, як іде сівалка. Дивіться, який фон виходить. Цепочок робить свою справу. Як не крути. Прикаточка теж робить свою справу. Радочки прикатані. В принципі, все чудово. Зараз закінчуємо цей городик і посівна у нас завершена. Озимини я маю на увазі. Скажіть, рівненько, чистенько. А ось один із колег, зараз покажу вам момент один цікавий. У них тут була пшениця. І я так розумію, що вони хочуть знов пшеницю сіяти. Вони його зорали і закультивували. Ну, можливо, у них все і вдасться. Можливо. Але такі грудки сіяти — це просто жесть. Їх треба лишати на зиму, щоб воно собі перемерзало. Моя така думка, я би так зробив би. Все вирівняно, засипано, зерна зверху немає. Сьогодні наблюдав одну картину. Є у нас такі сівачі. Побігав він тою сівалкою в себе на городі. Я отак походив, це треба було би показати. Попригав він тою сівалкою, для чого він це зробив, не знаю. Ну, все зерно просто зверху. Взагалі в землі нічого немає. Всі радки, отак як ішов, отак і полишав зверху. Який смисл в такій сівбі, я не знаю. Ну, кожному своє. Все, досіваємо. Покажемо вам кінцевий результат. Поїхали.
Так, ну що, колеги, все, посівна офіційно завершена. Хто теж завершив посівну, напишіть, мені просто цікаво, хто такі строки сіє. З якою нормою висівали. Отам є люди писали, що взагалі капець в них по погодних умовах. А в нас ніби все нормально, більш-менш можна миритися, оказується, якщо порівняти з другими людьми. Всім, кому сподобалось відео, з вас лайкос, коментар. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, кому цікава така тема. Дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв.